Локальний сервер оплат. Як це все працює? Є відкладений чек у програмі. Треба розрахувати клієнта за столиком. На початку роботи офіціант, ніж вводити посилання руками, може просканувати QR-код. Знаходимо потрібний чек у списку та розраховуємо його на терміналі по кожному ФОП окремо. Завдання надсилається з телефону на термінал через наш сервер. Окремо оплачується кожен ФОП, як це було при звичайному розрахунку з банківським терміналом. Але такий спосіб дозволяє нам зберегти платіжні реквізити до бази з наступним роздруком фіскального чека з платіжними реквізитами. Відкриваємо відкладені чеки. Наш чек відзначений сплаченим. Закриємо чек у програмі. Підтверджуємо. Отримуємо файли для FPS. І для кожного чека своя платіжна транзакція, як це було при прямому підключенні до програми. Але в цьому випадку робоче місце касира залишається вільним. У цьому й суть проекта.